Patch один і сім для Stalker два вийшов. Також вчора ми стрімили передрелізну версію Stalker два на PlayStation п'ять. Всі, хто ще не зацінив, стрім збережений і він знаходиться на нашому каналі, власне, в розділі трансляції. Там ми затестили як саму гру на PlayStation п'ять, так і новий патч вже на цій консолі. Загалом загляніть, якщо що. До речі, багато питають, як я отримав передрелізний доступ до гри. Я просто вам скажу, давайте подякуємо команді G S C. Це честь для мене отримати таку нагоду, і я безмежно радий з вами нею поділитися. Загалом, зараз я вам швиденько в двох словах розповім про всі плюси і мінуси гри на PlayStation п'ять. Ну а далі детально розповім всі зміни в патчі один і сім, а також поговоримо про дуже потенційний анонс D L C вже післязавтра. Оф-топ, мережею просто з шаленою швидкістю шириться інфа, що саме сьогодні, вісімнадцятого листопада, можуть анонсувати Half-Life три. Тому я буду стрімити орієнтовно з дев'ятнадцятої чи з двадцятої години і до, мабуть, самої ночі, бо дуже, ну дуже хочу разом з вами зустріти цей момент, на який я чекав два десятиліття. Але стрімити буду на своєму каналі Metarealist, посилання на який я вам залишу під цим відео. Тому доєднуйтеся ввечері, там розповім вам всі мені відомі інсайди та просто гарно проведемо час в очікуванні анонсу. Ну і заспідранимо першу і другу частини. Чекатиму вас. Отож, по Сталкеру. Вчора ми тестили з вами гру на PlayStation п'ять, не на про-версії, а саме на звичайній. Все, що я можу сказати, без перебільшення, я просто вражений. Буду чесним, коли я вперше запускав гру, думав, що отримаю просто шматок мила, адже я звик до думки, що консолі і близько не дають того, до чого я звик отримувати на П К. Але ні, я не знаю, як там з іншими проектами, але Stalker два показав себе просто на п'ятірку з плюсом. Ось я грав на цьому T V, який має шістдесят п'ять дюймів на відстані близько двох метрів. Грав я в режимі продуктивності шістдесят F P S. І знаєте що? Я мав ці грьобані шістдесят F P S навіть на густо заселених базах, як от Залісся та інші. До речі, ви зараз дивитесь геймплей саме з PlayStation п'ять. Так ось, в грі є режим якості та продуктивності. Якість дає кращу картинку в тридцять кадрів, а продуктивність шістдесят F P S та ніби меншу роздільну здатність. Хочте вірте, а хочте ні, але я грав саме на шістдесяти п'яти дюймах в режимі продуктивності, і мене без докорів сумлінь влаштовувало абсолютно все. Картинка в грі реально дуже хороша, щось по відчуттях на рівні високих налаштувань, ще раз, в режимі продуктивності, але інше діло про режим якості. Я вибагливий тіп, якому тридцять кадрів це просто боляче, тому режим якості це просто не про мене, я просто обійду цей момент і скажу, що Stalker два реально варто грати тільки в режимі продуктивності. Це той самий досвід, який варто отримати. Єдиний мінус, але й водночас плюс – це DualSense. Тут діло в тому, що під час гри всі ці розрекламовані фішки в трейлері, вони реально працюють. Тут тобі і motion sensor, коли ти під час прицілювання цілишся власними руками у ворогів.
Тут тобі і адаптивні тригери, коли ти стріляєш на геймпаді як зі справжньої зброї, адже тобі потрібні реальні зусилля, щоб натиснути на гачок. Тут тобі і всі діалоги по рації та звуки ка пе ка через динамік контролера, що прям вау, як занурює у всесвіт. Тут тобі і постійні вібрації під час сутичок або інших подразників в зоні. Це все реальні плюси геймпаду, які просто працюють. Вони працюють. Але мінус для мене в тому, що я зовсім не вмію грати на контролері. Ну це не моє, адже останній мій досвід був на PlayStation чотири Pro ще в дев'ятнадцятому році, коли я її і продав. Але грав я там зазвичай в Bloodborne та й все, тому тут лиш діло скіла та звички. В цілому, що я хочу сказати, якщо у вас є PlayStation п'ять і ви роздумуєте над тим, чи варто купувати гру, моя думка однозначно так. Вона працює і працює там дуже добре, в рази краще, ніж я очікував. І ще раз дякую команді за наданий доступ, я отримав чимало класних емоцій, сподіваюсь, як і ви зі мною. А також дякуємо компанії ка те ес, які зробили для нас всі умови, щоб ми змогли влаштувати цей стрім. А подяку ви можете оформити підпискою на канал та лайком під відео, а також, якщо ви завітаєте на наш сайт ка те ес крапка U A, адже ми магазин комп'ютерної та смарт-техніки. Ми вам пропонуємо необмежений вибір всіх комплектуючих до П К від п'ятдесят дев'яносто і до охолодження корпусу, оперативки та все інше. А також в нас є вже готові рішення у вигляді зібраних П К, ноути, PlayStation п'ять, Xbox та смарт-техніка на будь-який смак. В нас завжди приємні ціни та завжди різноманітні акції, от як зараз, де період аномальних знижок, де до мінус сімдесяти семи відсотків, народ, мінус сімдесят сім відсотків. Ноутбуки, смартфони, геймерські аксесуари та комплектуючі для П К, забирай рідкісні артефакти з вигодою. А також не забувайте про мій промокод METAREALIST, за допомогою якого ви отримаєте додаткову знижку. А посилання на сам сайт та промокод ви традиційно знайдете в описі під відео. Ми чекаємо вас в нашому магазині. А тепер давайте два слова по D L C та двадцятому листопада, ну й далі до патчу. Отож, всі ми знаємо, що є великий шанс отримати анонс суперочікуваного D L C в цей день, в день народження гри, коли буде реліз на PlayStation п'ять. Тож давайте схрестимо пальці та скажемо G S C, що ми у вас віримо. Ну й будемо стрімити на цьому каналі. Орієнтовно розпочнемо о сімнадцятій, тому залітайте, думаю, анонс повинен відбутися, принаймні я дуже хочу в це вірити. Все, а тепер до патчу я вам зачитаю всі основні зміни, все як завжди. З приводу основних змін, а це виправлення та покращення системи Alive, рівень складності майстер та Expedition Mode. Це рівень складності можна вибрати тільки на початку гри. Оновлення зіркості ен пі сі та поведінки в бою, оновлення характеристик інвентарю та спорядження, перероблено системи витривалості та спринту, нові аномалії, покращення прицілювання на контролері, імерсивний режим, новий сценарій погоди дрібний дощ та ес ді-карти з купонами.
Переходимо до штучного інтелекту та бойової системи. Тепер неігрові персонажі і навіть мутанти б'ються за контроль над точками інтересу, блокпостами й локаціями за винятком хабів. Крім того, вони завзято захищають свої лігва й території від особливо настирливих сусідів сталкерів, тож увірватися в гущу бою чи обійти стороною вирішувати лише вам. Також з оновленням один і сім противникам стало важче помічати вас у високій траві чи очереті, ну і відповідно цілитися крізь кущі. Перестрілки на болотах нарешті стануть чесними, тепер можна використовувати рослинність на повну, але будьте обережні, що ближче ви підберетеся до ворогів, то вищий ризик, що вас помітять. Виправлено певні проблеми з некоректними локаціями N P C, покращено реакцію A I на ворожі дії гравця, оптимізація поведінки N P C під час викиду, виправлено проблему, коли N P C іноді відходили вбік після виявлення ворога, проблему, коли N P C не рухалися після завантаження збереження зробленого по дорозі до укриття. Виправлено проблему, коли N P C мали отримувати шкоду від вибухів, перебуваючи за кількома стінами. Виправлено проблему, коли деякі кабани виглядали як людські N P C поблизу малахіту, що й спричиняло краш гри. Проблему, коли контролер міг атакувати зомбованих підконтрольних N P C. Проблему, коли N P C не реагували на постріли з гаус-гармати, що влучили поблизу них. Налаштовано бойову поведінку бандитів у пролозі. Виправлено анімації смерті мутантів у певних конкретних випадках. Проблему, коли N P C не поверталися до точки призначення після раптового бою. Виправлено проблему, коли випадкові нейтральні сталкери ставали ворогами персонажа гравця. Проблему, коли N P C застрягали в циклі анімації витягування зброї. Проблему, коли N P C не могли стріляти по гравцю після того, як той підповз занадто близько в присіді. Проблему, коли мутанти могли змінювати позицію під час стрибка в повітрі. Ну і проблему, коли деякі N P C не ховалися від викиду і гинули в локації залісся. Ну а тепер переходимо до багфіксів, крашів та оптимізації. Виправлено проблему, коли гравець міг миттєво померти після швидкого переміщення. Виправлено візуальні проблеми аномалій. Проблему, коли гравець не міг встановити ікс вісім приціл на Марк один. Виправлено проблему із затримкою реакції мутантів при їх вбивстві. Проблему, коли гра могла зависнути на початку викиду. До речі, це дуже важливий момент, бо в нас ця проблема інколи бувала. Проблему, коли гра зависала, якщо скіф був перекинутий мутантами, коли сидів біля багаття. Проблему, коли бекап-файли сортувалися випадково після повторного відкриття меню бекап. Проблему, коли курсор ставав некерованим після розміщення кастомного маркера геймпадом. Проблему, коли повідомлення про отримання запасів залишалися на екрані нескінченно. Проблему, коли певні стальні гільзи на землі виглядали повністю чорними. Проблему, коли певні металеві об'єкти змінювали колір при наближенні. Коли змінені кнопки для використання П Н Б не працювали під час діалогів. Проблему, коли Aim Assist вимикався після відкриття меню паузи. Проблему, коли псі-ефект залишався після виходу з небезпечної зони для певних користувачів. Проблему, коли деякі гравці могли ставати безсмертними після певної місії. Проблему, коли дуже гучний звуковий ефект води чувся навколо Ен Д Час та навколо боліт. Зменшено споживання ресурсів перед початком катсцен, оптимізація продуктивності при влучанні снаряда в поверхню, оптимізація продуктивності гранат, виправлено проблему, що спричиняла проблеми з продуктивністю для об'єктів всередині аномалій, проблему, коли ліхтар з'являвся над головою N P C з П Н Б, виправлено нескінченне завантаження на збереженнях, зроблених в барі, виправлено неможливість зробити два збереження поспіль після перезапису чи видалення попереднього, виправлено нескінченний екран завантаження на збереженнях, зроблених на базі полудня, проблему, коли Aim Assist не працював після завантаження збереження, ну і також виправлено понад дев'яносто крашів. А тепер переходимо до оптимізації. Але майте на увазі, що цей список, який я вам зачитаю, це лише верхівка айсберга. Було зроблено дуже багато роботи, так би мовити, під капотом, щоб підвищити продуктивність на всіх платформах, налаштуваннях і графічних процесорах. Отож, з основних це оптимізовані сітки листя, а ці зміни в продуктивності можуть бути особливо помітні в рудому лісі, оптимізовані матеріали листя, оптимізовані будівлі регіону Дуга, полігони архітектури та поліпшення колізій, оптимізація стрімінгу в найбільш інтенсивних локаціях, а це Залісся, Росток, Терикон, оптимізоване освітлення на териконі, Заліссі, Н Д І час Ростку, оптимізовані скелетні сітки N P C, оптимізовані груми, оптимізовані та скориговані скелетні сітки, частота оновлення симульованих компонентів, оптимізоване оновлення елементів, що використовуються в конкретних діях, оптимізована симуляція одягу і також оптимізоване оновлення анімації, ну і також підтримка модифікацій, підтримка виявлення конфліктів модів та сповіщення про них, детальний дамп конфліктів з інформацією про точні конфліктуючі вузли C F G. Ну і також маємо декілька інших оновлень, а це розмір детектора в інвентарі змінено на один на один. Виправлено проблему, через яку опція Nvidia Reflex Low Latency могла вимикатися після перезавантаження гри. Трохи перероблено візуальні ефекти артефактів та предметів. Виправлено три D аудіо для навушників та інших просторових плагінів для Windows. Додано опцію вимкнення звуку хедшоту. Покращено якість озвучення поблизу N P C. Додано іконки для частково заплутаних схованок на карті. Розміщено трохи більше атачментів для зброї по всій зоні. Покращено читабельність шрифтів для японської, китайської та корейської мов. Ну і також покращено деякі туторіали. Фух, ну що ж, а на сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Гарного вам дня та чекатиму вас сьогодні на моєму каналі. Будемо чекати анонс третьої Half-Life. До зустрічі!
Half-Life three coming soon.